Вітаю всіх на своєму каналі. дев'ятнадцяте жовтня, холодно, вітер, але треба сіяти. Насіння двох видів, про насіння є окреме відео, посилання буде в описі. Також купив нітроамофоску, Воронеж. По плану є дві ділянки сіяти, земля мокра, але за ногами не тянеться. Трактор з сівалкою вже в дорозі. Будемо пробувати, але не знати, що з того вийде. Тяжко, земля мокра, трактор буксує. Друга ділянка, пшениця по пшениці. Висів на максимум. Майже кінець. Нарешті досіяли. Починали все дуже важко, але потім пішло трошки краще і легше. Сонечко вийшло.
Сподіваюся, це останній рік у мене пшениця по пшениці. Стосовно норми висіву, то майже триста кілограмів на гектар. Це багато, тому що пізні терміни посіву. Ще не знати, коли прийде зима і чи встигне ця пшениця кущитись добре. Але позитив у тому, що земля мокра, схожість буде сто процентів. Зерно майже все в землі, подекуди поверх, але це не проблема. Нітроамофоска висів сімдесят п'ять вісімдесят кілограмів приблизно. Можливо, треба було дати більше, але думав, щоб хватило на всю площу. Але можна завжди додати по мерзлоталому ранньою весною чи в кінці зими. Я дякую всім, хто дивиться. Пишіть свої коментарі, думки, ставте лайки, не пропускайте рекламу. Всім дякую за увагу.